Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні ми з вами приготуємо рулетики з курячого філе. Що нам для цього потрібно? Одне куряче філе, сто грам бекону, одна упаковка бутербродного сиру, два яйця, панірувальні сухарі та розм'якшене масло. Я заздалегідь покришила туди також кріп. Спеції беріть за смаком. Для початку нам потрібно порізати та відбити куряче філе. Далі додаємо спеції за смаком. Я використовувала сіль та перець. Кожен шматочок змащуємо заздалегідь підготовленим вершковим маслом. Потім викладаємо бекон, далі сир та закручуємо рулетик. Яйця потрібно збити. Додаємо до них сіль та перець. Форму для запікання змащуємо соняшниковою олією. Кожен рулетик нам потрібно занурити в яйце, а потім в панірувальні сухарі. Запікаємо в попередньо розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно шістдесят-вісімдесят хвилин. Наші рулетики готові. Всім смачного! Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.